Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний провів розмову із Верховним головнокомандувачем Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі та командувачем Збройних сил США в Європі генералом Крістофером Каволі.
Но решения какие-то на этот счет будут приниматься уже в феврале.
Під час розмови Залужний і Каволі обговорили питання постачання міжнародної військової допомоги Україні, а також підготовку українських підрозділів на території країн Заходу. Крім того, наш головнокомандувач поінформував свого колегу про оперативну ситуацію на фронтах та найближчі плани. Головком Збройних сил України подякував Крістоферу Каволі за значні зусилля, спрямовані на наближення перемоги Збройних сил України.
От є у нас кілька десятків американців, які, які тренуються. І від усіх ми чуємо одне й те саме. Це не в контексті, щоб похвалити, а в контексті серйозних розмов. От просто ми сидимо і, і розмовляємо. І вони об'єктивно говорять, що Америка, так як ви воюєте, ми не вміємо так воювати. У нас немає таких сценаріїв. І об'єктивно, якби ми стикнулися з ситуацією, в якій знаходитесь ви, ну ми не знаємо, чи ми б вистояли. Америка за останні багато десятків років жодного разу не воювала з кимось, хто потужніший за неї. У кого перевага в повітрі, на землі, в озброєнні, в грошах, в кількості людей. Ми з таким ніколи не стикались. І багато що, що ви вмієте, нам би було б корисно навчитися.
На сьогоднішній день я можу сказати, що машина дуже якісна, дуже хороша. І саме ну, те, що мені подобається, вона дуже сподобалась нашим солдатам. Я думаю, що цього терміну, який нам визначений, буде досить, досить для того, щоб освоїти дану техніку. Всі мої солдати, також і я особисто, ми приїхали з, з, з Східного фронту, Донецьк-Луганськ, безпосередньо з, з району бойових дій. Тобі ж нас не було багато часу, тобто нам поступила команда і буквально два-три дні, і ми вже були в Польщі. На даний час нам дуже бракує бронетехніки. І я сподіваюся, що коли ми прийдемо з цією технікою на передову, вона врятує дуже багато життів нашим солдатам, а також приблизить нас до перемоги. Мені на сьогоднішній день п'ятдесят сім років, і я вже давно-давно на пенсії, але в перший день війни я прийшов добровольцем і пішов на війну.
Міністри оборони країн НАТО поспішають до штаб-квартири у Брюсселі. В її стінах відбувається засідання контактної групи з підтримки України. Наступного тижня виповнюється рік від початку повномасштабної російської війни. За цей час Путін не полишив свої плани поневолити українців. А отже, не час Заходу послабляти допомогу для них, наголошує генсек Альянсу.
Ми не бачимо жодних ознак того, що Путін готується до миру.
And we see uh, no signs that President Putin uh, is preparing for peace.
Ми бачимо протилежне. Він готується до ще більшої війни, до нових наступів і атак.
Uh, what we see is the opposite. Uh, he is preparing for more war, for new offensives and uh, new attacks.
Тому зараз дедалі важливіше, щоб союзники ще більше допомагали Україні.
So it makes it just even more important that uh, NATO allies and partners um, provide more support to, to Ukraine, and we will meet uh, later on today in the U S-led uh, contact.
Ми повинні гарантувати, що Україна отримає необхідну зброю, щоб мати можливість повернути свої території, виграти цю війну як суверенна та незалежна держава.
Участь у засіданні «Рамштайн» бере й український міністр оборони. З порогу штаб-квартири НАТО Олексій Резніков демонструє журналістам, на що очікує за підсумками зустрічі.
What's that? You see?
Сучасні винищувачі – головний запит України західним партнерам. Київ уже офіційно звернувся з цим проханням до Нідерландів.
From the sky.
Вони першими заявили, що не мають жодних табу на поставки озброєння українцям. Проте передачу західних літаків воліють спершу обговорити із союзниками, поза об'єктивами камер.
Uh, and it is true that they have also requested uh, F sixteens, and it is also something that we take very seriously.
Уряд України справді попросив літаки еф шістнадцять, і ми дуже серйозно ставимося до такого запиту.
Of course, this is um, a complex uh, weapon system, uh, and we have to debate this with our partners, also with the United States, and we have to think uh, about feasibility, uh, and it is something that will take time, and it is best done behind closed doors.
Звісно, це складна система озброєння, і ми мусимо обговорити її поставки з нашими партнерами, зокрема зі Сполученими Штатами, і подумати, наскільки це реально здійснити. Такі дискусії потребують часу, і краще обговорити всі можливості й наслідки за зачиненими дверима.
І ці дискусії вже точаться між союзниками в кулуарах, підтверджує генсек НАТО. Проте, каже, нині питання бойових літаків для України не в пріоритеті. Набагато більш нагальною є потреба в наземних засобах протиповітряної оборони. Тому США, Німеччина та Нідерланди разом передадуть Києву системи П П О «Петріот», а Франція та Італія – потужну установку СЕМП-Т для захисту українського неба. Не менш важливо забезпечити Зе Ес У боєприпасами до озброєння, яке вже нищить окупантів та їхні ракети. Запаси союзників відчутно поменшали після допомоги Україні, тож тепер нарощують оборонне виробництво. Берлін, до прикладу, почне самостійно виготовляти снаряди до зенітних установок «Гепард». Вони напрочуд ефективні у боротьбі з іранськими дронами і ракетами. А через брак боєприпасів українські військові заощаджують постріли з цих систем.
Dass die Verträge unterschrieben sind mit den Herstellern der Munition für den Gepard in Deutschland.
Ми підписали контракти на виробництво боєприпасів до гепардів у Німеччині і негайно розпочинаємо цей процес на заводах «Райнметаль».
Das heißt, wir werden jetzt unverzüglich wieder eigene Produktion aufnehmen bei Rheinmetall für Gepard-Munition.
Я дуже радий, що ми змогли надати Україні цю важливу складову протиповітряної оборони.
Die wird unverzüglich anlaufen.
Установка «Гепард» особливо важлива для українців, бо попри свій вік ефективна у боротьбі з дронами.
Ich bin sehr froh darüber, dass das gelungen ist, weil das die Unabhängigkeit
Путін веде війну на виснаження, тож Україні слід якомога швидше перемогти. А для цього треба перейти в успішний контрнаступ. І союзники допоможуть до нього підготуватися, обіцяє глава Пентагону.
This contact group has made it clear that we will support Ukraine's fight for freedom over the long haul and help Ukraine hold and advance during the spring counteroffensive.
Разом у цій контактній групі ми дали чітко зрозуміти, що підтримуватимемо боротьбу України за свободу довгостроково і допоможемо їй перехопити ініціативу і досягти успіхів під час весняного контрнаступу. Разом ми оперативно надамо Україні всю допомогу, яку їй обіцяли.
With unity and urgency,
Один із провідних пунктів цієї допомоги – західні танки. Вони, зокрема, потрібні для визволення територій. Перший батальйон панцирників Україні обіцяють передати наприкінці березня, початку квітня. Поділитися з Києвом леопардами поки що зголосилися вісім держав – Німеччина, Польща, Канада, Португалія, Іспанія, Данія, Норвегія та Нідерланди. І вже почали навчати українських танкістів.
And a new auxiliary power unit, A P U, that allows the Abrams to keep its sophisticated systems running while the engine's off, improving the fuel efficiency of the Abrams' notoriously thirsty turbine engines.
Українське військо також чекає на челенджери з Великої Британії та Абрамси зі США. А на додачу до сучасних панцирників Сполучені Штати, Чехія та Нідерланди спільно надішлють Україні понад дев'яносто радянських танків Т сімдесят два.
Maintainability is improved with modular, replaceable cabling. There are some lethality upgrades.
І більше танків від друзів. Польща надасть Україні додатково сімдесят чотири танки. Про це заявив прем'єр-міністр Матеуш Моравецький під час спільної прес-конференції зі своїм шведським колегою. Йдеться про шістдесят радянських танків Т сімдесят два різної модифікації, а також додатково чотирнадцять німецьких леопардів. Прем'єр-міністр не уточнив, коли саме бойова техніка буде поставлена Україні. Я нагадаю, Польща вже надала нашим захисникам двісті п'ятдесят пострадянських танків. Деякі з них брали участь у деокупації Херсона та обороні Донецької області.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.